Привіт, дівчата! Рада вас вітати на своєму каналі. Мене звати Світлана Бугела, мені тридцять сім років. Я професійний візажист, жінка-підприємець, експерт з краси вже вісімнадцять років, а також б'юті-блогер, який навчає жінок доглядати за собою і робити це красиво, просто та ефективно. Я сьогодні хочу розпочати серію експертних відео про продукти декоративної косметики, які ви найчастіше використовуєте в своєму макіяжі, та поділитися цікавими фактами, лайфхаками з використання, історією створення цих продуктів. І я починаю з одного дуже важливого продукту в макіяжі – це консилер чи маскувальний засіб, який придумали не так давно, ну десь близько десяти років приблизно тому його створили візажисти для того, щоб зробити макіяжі більш е, легкими в плані кількості тональної основи на обличчі. Е, З тим, що розвивалися камери телефонів і таке інше, які передавали все як є, до таких маленьких дрібничок, важкий макіяж, він почав дуже сильно виділятися під камерами, і треба було зробити його легшим. Тому створили маскувальний засіб, ідея якого більш концентрований продукт, так, який ми наносимо локально на деякі зони. І можемо зробити з цим засобом ще корекцію обличчя та виглядати більш молодою, додати ліфтинг-ефект. І від цього ми обираємо певні зони нанесення, про які я зараз вам і розповім. Головна ідея в тому, що ми використовуємо маскувальний засіб іншого відтінку, не такого, як тональна основа. Він може бути або трішки світлішим, ніж ваша тональна основа, або мати персиковий підтон, якщо ви хочете маскувати саме темні кола під очима. Ми використовуємо правила світа та тіні. Але дуже велика помилка, коли ви обираєте ну дуже-дуже світлий маскувальний засіб. І ви замість того, щоб зробити цю корекцію, так, щось замаскувати, ви просто підкреслюєте те, що хочете замаскувати, тому що дуже світлий відтінок, якщо у вас є якийсь висуп червоний, так, чи ну, темні кола, він просто створить сірість на обличчі, він буде виглядати неприродньо, і ви будете виглядати, ну, як мінімум, дивно.
Навіщо це робити? Ви маєте обрати е, відтінок, який трішечки світліше, ніж ваш відтінок тональної основи. І взагалі є такий дуже класний лайфхак, е, коли у вас немає часу на макіяж, ви можете просто нанести маскувальний засіб е, під очі, трішечки на лоб, на підборіддя, на крильця носику і не наносити тональну основу взагалі. І буде враження, що ви все одно виглядаєте більш е, такою зібраною, що на вас е, приємно дивитися, і ви не розповідаєте всьому світу, скільки годин ви спали, е, що з вами вчора відбувалося. І це правило гарного тону – не виходити взагалі на вулицю з голим обличчям. Е, рекомендую вам так робити. Одну краплиночку ви наносите на ось цю зону, на підборіддя, крильця та оцю, і все. І пропрацювали просто ось цим пальчиком, він найслабший, він не травмує зону там на обличчі, і просто такими прибиваючими рухами ви його нанесли. Я дуже рекомендую мати у своєму арсеналі і персиковий відтінок, і відтінок, ну, наприклад, помірно світлий. Це маскувальні засоби компанії marykay, я їх дуже обожнюю, і Deep Ivory, і відтінок для зони навколо очей – це два мої найулюбленіші відтінки і найулюбленіші відтінки моїх клієнтів. Не знаю, як цей відтінок Deep Ivory працює, але він підходить майже всім, хто його скуштував, тому що він має такий нейтральний відтінок, він не жовтий, він не рожевий, а саме нейтральний. І він дуже класно нейтралізує будь-які нюанси на вашому обличчі. І цей маскувальний засіб зараз на мені. Я не відчуваю важкості, він не збирається у зморшечках. Якщо ви нанесете велику кількість у зовнішній куточок, у зону мімічної активності, то, звісно, він може збиратися. Але ми наносимо правильно з внутрішнього куточка і вже тільки залишки маскувального засобу ми наносимо у зовнішній куточок. Це дуже таке серйозне правило, яке не потрібно порушувати. Якщо ви хочете використовувати цей засіб для ліфтинг-ефекту, ви наносите його обов'язково у носогубний залом, у зморшечки маріонетки та у напрямку, як ви малюєте стрілочку. Я взагалі дуже люблю підчищати ось цю зону у цьому напрямку, так, щоб ця лінія світла, вона витягувала просто наші куточки ока наверх.
Також можна зробити таку паралельну, дуже важливо, щоб саме лінії були паралельні друг другу під рум'янами або під скульптором, так? Підкреслити лінією світла, і тоді скульптура обличчя також буде з ліфтинг таким ефектом. Я дуже люблю використовувати цей засіб і вважаю, що якщо у вас його нема у вашій косметичці, ви дуже багато чого втрачаєте. Головне правило – це знати, яку кількість наносити і не наносити його багато. Головне правило – наносити його у правильні зони та дуже-дуже класно розподіляти. Можна просто розподіляти пальчиком, а можна робити це за допомогою пензля, такого вузенького для кремових тіней, там і коректора, синтетичний пензель. Я наношу і пальчиком, і пензлем, і е, у будь-якому випадку у мене виходить класний е, результат. А ще маскувальний засіб можна використовувати як е, базу під макіяж очей, тому що він е, класно перекриває всі капіляри, сосуди, пігментацію, яка є на тонкій шкірі е, наших повік, і на ньому всі переходи тіни будуть виглядати більш контрастними. Але варто розуміти, що треба нанести невелику кількість, дуже маленьку кількість, тому що якщо нанести багато, то ці зморшечки, складочки можуть збиратися з маскувальним засобом. Тобто дуже тоненько пропрацьовуємо. Можемо такими тінями у відтінку айворі зафіксувати результат. Ось такі цікаві факти саме про маскувальний засіб. І я дуже хочу комусь із вас подарувати маскувальний засіб на вибір. Що треба зробити? Написати, що нового ви дізналися з мого відео, що для вас було відкриттям після того, як ви провели зі мною ці кілька корисних б'юті хвилин. Написати в коментарях, поставити лайк цьому відео. І вже п'ятнадцятого березня я розіграю серед вас один маскувальний засіб на вибір. Я думаю, що шанси виграти будуть дуже великі. До речі, всі розіграші я проводжу у своєму інстаграмі в прямому ефірі, тому ви точно побачите себе, ту людину, яка виграла подарунок і підтримала український контент, підтримала моє бажання створювати класне відео. І якщо це відео набере багато лайків, набере багато коментарів, і я зрозумію, що вам подобається такий формат, я буду продовжувати і щотижня випускати відео на таку тему б'юті фішок з якимось продуктами декоративної косметики. А я була рада бути вам корисною, бажаю вам весняного настрою, натхнення і до зустрічі на моєму каналі. Па-па!